Дружина Микитюк Марія Олександрівна. Михальчук Володимир Миколайович, солдат.
Трусяться руки і неспинно течуть сльози по щоках. На алеї зірок з'явилася ще одна зірка, приурочена рідним героїв, які воювали за волю України.
Під ваші оплески, друзі, ми відкриваємо ще одну нову зірку. І відтепер для нас усіх сяятиме зірка родин героїв, зірка вдячності і шани.
Кожна мати, яка буде проходити цією алеєю, кожна дитина, яка виросте через 5, 10, 20 років, буде проходити і бачити, що є зірка, значить, була людина, значить, був герой, який віддав своє життя конкретно за них, за кожну дитину, за кожну людину.
Наречена Ігоря розповідає, йому було 26. В кінці літа планували одружитись, але життя закінчилося неочікувано 19 червня. 38 родин, серед яких діти, дружини, батьки загиблих героїв, отримали посмертні відзнаки «Почесний громадянин міста». Кожен з них ішов на передову, бо вважав це своїм обов'язком. Дядько Тараса Гонза розповідає, племінник пішов захищати нас ще у перші дні війни. Служив здебільшого у Донецькому напрямку.
А 13 липня 2024 року, як нам повідомили, була снайперська атака і влучила йому в нирки, хребет.
За словами рідних Тараса Гонза, він був бойовим медиком. Після поранення встиг зробити собі ще укол, але відразу відвести його до медичної частини не було змоги. Однак, коли вона з'явилася, його життя обірвалося.
Відкриття такої зірки – це пам'ять про тих, які віддали життя за Україну. Безумовно, це і трагедія величезна для родин, для матері.
Для рідних вони назавжди залишаться люблячими синами, татами, чоловіками, а для міста – великою гордістю.
Відкриваємо зірку родинам героїв з почуттям величезної невимовної вдячності, шани, поваги до вас. Родина, яка виховала героя, це як коріння української нації. Міцне, глибоке і незламне.
Починаючи з 2011 року, у Тернополі на День міста на Алеї зірок щоразу з'являється нова зірка. Нагадаємо, цьогоріч вона присвячена родинам героїв.